Трилогія закляття так налякала глядачів до чортиків і так збудила їх інтерес, що автори вирішили розповісти ще про передісторію тих дивних речей, які виникають у фільмі. Згадуйте всі молитви, які ви тільки знаєте, запасайтеся святою водою і надягайте хрестик, адже це фільм «Монахиня». У сцені, що відкриває фільм, нас зовсім коротко ознайомлюють із сюжетом черниці. Жив та був Ед Лорейн, і він писав картини. Та не прості, а демонічні. Якось демон ожив і вбив Еда. Тепер ви коротко ознайомлені із сюжетом другого закляття. Не дякуйте, а краще підпишіться на мій канал та залиш коментар. Сам же фільм починається з того, що всі черниці в таємному місці готуються провести якийсь дуже важливий ритуал. Просто біля дверей зі зловісним написом «Finit hic Deo».
Реліквія врятує нас.
Ти що, якась йобанута чи що?
Пізніше за сюжетом ми дізнаємося, що мова йде про яйце з кров'ю Христа, але воно надійно заховано в схованці, ключ від якої зараз у черниць. Ну і якби перша черниця йде в темряву, а друга молиться, щоб захиститися від зла. Ну чи то молитва не допомагає, чи вона ще не принесла обід, але нічого доброго з цього не виходить.
Візьми, це зло хоче тіло, щоб утекти. Воно прийде по тебе, не піддавайся йому. Ти знаєш, що треба зробити.
І поки темрява пожирає настоятельку, молода черниця приймає рішення наступати на свої тили. І коли б здавалося порятунок близько, буквально рукою подати, тут ні звідки не візьми з'являється демон. І дівчині не залишається нічого іншого, крім одягти прикрасу п'ятдесятих років і зістрибнути вниз. Сподіваюся, ви добре запам'ятали обличчя Валака, бо наступна її або його поява буде тільки через третину фільму. І когось вона мені дуже нагадує. Не можу тільки згадати кого. Якщо ви знаєте, напишіть про це в коментарях. Наступного ранку хлопчина на ім'я Френчі доставляє продукти в монастир, бо у них укладена якась домовленість з місцевим селом. І я, звичайно, не Шерлок Холмс, не Еркюль Пуаро, та навіть не Бенуа Бланк, але я можу визначити час перебування тіла без життя. Судячи з кольору шкіри, вона висить вже явно не перший день. Боже, який збіг! Мотузка обривається саме в той момент, коли Френчі пильно дивиться на тіло. Далі події фільму переміщаються до Ватикану, де рада єпископів викликає особливого священника. Ні. Теж ні. А от якби Константин займався цією справою, то ми б не побачили продовження фільму. Священником виявляється Ентоні Бьорк. Йому повідомляють, що трапилася загадкова подія. В одному з румунських монастирів наклала на себе руку черниця, начебто нічого особливого. Нехай жертва і вчинила тяжкий гріх, але померла та й померла. Але інформацію бажано приховати від громадськості. Крім того, у монастиря, в якому все це сталося, є свої таємниці, про які ми поговоримо трохи згодом. Рада попереджає його, що він вирушить розслідувати подію не сам, а в компанії з чарівною українською монахинею Айрін. Ватикан хоче перевірити, наскільки сильна її віра в Бога, і відправляє у захоплюючу подорож у проклятий монастир. Через кілька днів вони добираються до Румунії і відразу ж відвідують Френчі, щоб він провів їх до місця події. Але той не дуже хоче знову відвідувати монастир. Але після умовлянь Айрін Скрипучи зубами і перемагаючи страх, все ж таки погоджується. Між іншим розповідає, що вони опинилися в румунській глушині, яка назавжди застрягла у середньовіччі. Ну так, на дворі п'ятдесяті, а на будинках вже встановлені сучасні вимикачі.
Тут транспорт, це коні. Де речі?
Хоч це й хорор, але фільм також може і в комедію, ну або принаймні намагається. Надалі буде ще пару сцен, які викликали у мене посмішку, але про це трохи пізніше. Під мальовничі краєвиди фільм нас знайомить з персонажами. І якщо не вдаватися подробиць, то Ейрін майбутня черниця. Ентоні присвятив все життя боротьбі зі злом, а Френчі, ну що Френчі, звичайний хлопець підробляє на доставці продуктів до монастиря, але він вважає інакше.
Я володар клітора! Тож запам'ятайте мене, тому що там, де клітор, там моя пика!
Саме тому під час першої зустрічі він і прийняв несподіваних гостей за злого батька та доньку, якими він скористався та кинув. І тепер зрозуміло, чому він поводиться як...
Долбойоб?
Загалом вони їдуть, їдуть і їдуть, але одного разу кінь відмовляється йти далі. Прямо як у Володарі кілець, коли Арагорн, Леголас і Гімлі дісталися до ущелини Дунхаро, але тут щось страшніше за примар.
Наслідки війни?
Бомбардування? Так. Я чув, що земля після цього тремтіла кілька днів. Я шукав інформацію про сам замок, але у селі нічого не знайшов. А люди просто плюють, коли згадують.
Плюють?
Так, щоб відігнати зло.
Френчі поклав черницю в погріб, щоб тіло краще збереглося і не розклалося, але виявляється, що хтось або щось поміняло положення дівчини.
Бувають випадки, коли тіла згинаються або навіть сідають невдовзі після смерті.
Але послухайте, невідомо, скільки вона там провисіла.
Ти не допомагаєш.
Батько оглядає тіло і знаходить ключ, який знадобиться ближче до кінця фільму. Вони ховають його, і Берк розповідає про роботу дзвіночків над могилами.
Це вигадали під час чуми. Люди боялися, що їх поховають живцем. Якщо вам не пощастило і це трапилось, ви просто дзвонили, щоб повідомити людей про помилку.
Ну і як би вони потрапляють у монастир і бачать ту саму мотузку, яку ніхто з монашок через довгий час не спромігся прибрати. Фіксуємо цей момент. Гостей з Ватикану зустрічає мати, настоятелька монастиря, але сенс у тому, що вона сидить до них спиною, і вони не можуть розглянути її обличчя. Цей момент також фіксуємо. Ентоні пояснює жінці, що його прислали розібратися в події і встановити причину смерті черниці, але вона або не в курсах, або просто не хоче обговорювати те, що сталося. Але поводиться вона якось підозріло. На прохання поговорити з сестрами про те, що трапилось, мати пропонує їм зупинитися в гостьовому будиночку неподалік, оскільки допитати мешканок монастиря не вдасться. Після вечірньої молитви ворота товариства зачиняються, а до ранку діви зберігають обіт мовчання, так що відповіді на свої запитання вони можуть отримати лише зі сходом сонця.
Вам краще їхати додому.
Ви ж не хочете, щоб ніч застала вас у дорозі?
Краще в дорозі, ніж тут, отче.
Все буде добре.
Коли Френчі повертається додому по темряві, хоча виходив він ще на заході сонця, то бачить дивну фігуру, що розгулює в лісі. Звичайно ж, він вирушає перевірити, що там відбувається, і знову стикається з тією самою черницею із початку фільму. Опинившись посеред цвинтара, він бачить іншу демонічну фігуру. І згадавши слова Ентоні про те, якщо плювки не допомагають відігнати зло, то хрестик вже точно захистить від злих духів. Тому він не придумав нічого кращого, як дістати з землі здоровенний хрест і разом із ним втекти у місто та сісти у барі. В цей же час священик розповідає послушницям, що церква звертається до нього тільки в тих випадках, коли потрібно розслідувати чергове диво. Бачите, він мисливець на шарлатанів, які заробляють на релігії і вірі простих людей. Далі з'ясовується, що у головних героїв є спільний знайомий єпископ Форм, який у дитинстві допоміг Айрін позбутися страшних видінь. Її батько вважав доньку ненормальною чи брехухою, але під час цих самих видінь дівчину відвідала та сама думка: Марія вкаже шлях. Цікаво те, що Айрін в реальному житті є сестрою актрис, яка у заклятті грає Лорейн Ворен. І, до речі кажучи, вона теж провидиця. Ентоні розповідає, що у нього був схожий випадок. Його відправили вигнати демона з одержимого хлопчика, він провів ритуал екзорцизму, але нічого не вийшло, і пацан відправився в інший світ. Але цей випадок ще заявить про себе, але тільки трохи пізніше.
Я часто думаю, чи не перестарався я тоді з ним.
На новому місці Ентоні особливо не спиться. І щоб зовсім не спитися, починають відбуватися якісь дуже дивні надприродні дива і паранормальні явища. Батько бачить пацана підозріло схожого на Даніеля, того самого одержимого хлопця. І знаючи це, він все одно слідує за ним і забридає на злощасний цвинтар. Пацан викидає змія з рота, прямо як у фільмі «Рога», але лише навпаки. У результаті священник падає у свіжовириту могилу, і ось ми вже дивимося фільм «Похований живцем». Ні, там головного героя не дошкуляла демонічна істота, а наприкінці фільму він загинув. А Ентоні один із головних героїв, і з цього йому судилося вижити. На надгробку написано, що в могилі лежить Ентоні Берк, і з'ясовується, що яма закопана і вже давно заросла травою, а біля плити починає дзвонити дзвіночок, той, що дає зрозуміти оточуючим, що випадково поховали живу людину. Айрін прокидається від поганого передчуття, і я сподіваюся, що ви ще пам'ятаєте зовнішність демонічної черниці. А якщо ні, то подивіться ще раз, адже наступна поява буде не скоро. Виявивши зникнення Ентоні, вона йде на його пошуки, який цей час безуспішно кличе на допомогу.
Ей!
Загадковий шепіт приводить Айрін у старовинну молитовну кімнату, усіяну черницями. Вирішивши причепуритися біля дзеркала, у ньому вона бачить ту саму демонічну черницю. Розворот на сто вісімдесят градусів та опа, а нікого немає. Але міркуючи про те, що відбувається, перериває Ентоні, який весь час неупереджено продовжує дзвонити в дзвіночок.
Ей! Сестра Айрін! Рят...
Айрін згадує, що у неї є дар передбачення, і розуміє, в якій могилі знаходиться Ентоні, і мчить до нього на допомогу. Одним словом, справжній друг.
Отче?
Сестро! Сестро Айрін!
Отче, я дістану вас!
І на відміну від того ж Пола Конроя, якщо хтось раптом не знає, так звати головного та єдиного героя фільму «Похований живцем», Ентоні не загине в страшних муках, а буде врятований Айрін, яка власноруч вся у білому одязі, ні крапельки не забруднившись, викопує мертву могилу буквально за пару хвилин. І мені здається, фільм нам чогось не домовляє, бо в Сонній лощині могилу викопували півдня. Та що там, навіть Флеш та Кіборг довше викопували Супермена. А нічого дивного, скажу я вам, адже якщо у тебе є велика і могутня то квадратні метрові могили здадуться маленькою ямкою для саджанців.
Лопата!
Коли дівчина нарешті звільняє священника, при цьому мало не розколовши його голову як грецький горіх, стає зрозуміло, що в аббатстві оселилося дуже могутнє зло. І як боротися з ним, нікому не відомо, рівно доти, доки не будуть знайдені відповіді в інтернеті зразка минулого тисячоліття. Тобто в книгах, які, як вдало склалося, опинилися саме в тій могилі, звідки дістали отця. І поки вони вивчають святе чтиво на наявність інформації з вигнання диявола, Френчі глушить свій страх у місцевому кабаку.
Нащо завішувати дзеркало?
Така традиція, як хтось помирає. Накривають дзеркало, щоб мрець не побачив себе і привидом не став.
Хтось помер?
Ти не чув? Донька Люка вкоротила собі віку.
Аж не віриться. Вона ж ще дитина.
Дванадцять років.
І я як не намагався знайти хоч якийсь прихований сенс у їхній розмові, але в результаті все, що я зрозумів, так це те, що сцена потрібна лише для того, щоб фанати почули число дванадцять, яке, як я зрозумів, є якоюсь містичною цифрою. Але так як я з всесвітом закляття не знайомий, то поняття не маю, що це означає. Якщо ви в курсі, то будь ласка, напишіть про це в коментарях, буде цікаво почитати.
А та пара, яку ти завіз вчора. Хто вони?
Священики монахиня.
Вони ще там.
Так, заберу їх завтра.
Ти нещодавно знайшов там тіло, так?
Так, Григорій, так.
Ну, думаю, завтра ти знайдеш ще два.
У результаті Френчі позичив дробовик у господаря бару і, набравшись сміливості, вирушив на допомогу друзям, які в цей час повертаються до монастиря і не знаходять там настоятельку. Ентоні вручає Айрін той самий хрест-ключ, який знайшли в руках загиблої черниці. Дівчина вирушає на пошуки настоятельки і дізнається, що черниці постійно моляться, змінюючи друг друга. І молитву не можна припиняти, інакше злий дух вирветься на волю і покарає їх. У цей же час Ентоні вивчає священні писання і дізнається щось цікаве про демона Валаку.
І кого б люди не назвали демоном, це було ім'я його. Валак.
У розмові з сестрою Оанною Айрін дізнається, що монастир у середні віки побудував герцог Сан-Карти. Свого часу він піддався поганому впливу. Священнослужителі вірять, що диявол змусив його написати безліч окультних праць. Також герцог робив ритуальне жертвоприношення, щоб відкрити портал в пекло і привести небачене зло в наш світ. Але лицарський орден церкви перешкодив планам герцога. Портал запечатали за допомогою таємничої стародавньої реліквії, всередині якої знаходиться кров самого Ісуса. Ні, не його, а скоріше його.
Пол Ровія.
Paul Rovia.
Але друзі називали мене Ісусом.
But my friends used to call me Jesus.
Айрін розповідає черниці про те, що бачила демонічну сутність, і з'ясовується, що мешканки монастиря взагалі-то знають про її існування і думають, що зло не заспокоїться, доки не переманить їх на свій бік. Тому вони вже протягом багатьох років постійно моляться, бо тільки так можна стримати Валака. Нова подруга відводить Айрін в кімнату черниці, що повісилась. Ну, напевно, інших вільних спалень немає. В цей же час батько ходить, бродить монастирем і заходить в загальний зал, де настоятелька запитує, що ж насправді турбує священника. Він думає, що в аббатстві відбувається щось погане і дивне, як раптом настоятелька ніби нападає на священника. І оп, з'ясовується, що зал порожній. А це було лише видіння. Айрін сниться нічний кошмар, в якому вона знову чує фразу «Марія вкаже шлях» і бачить демона Валака. Прокинувшись, вона стикається з самим демоном, але тільки вже наяву. Демон намагається залякати жертву за допомогою галюцинації, але Айрін не пальцем роблена. І, перемагаючи страх, справляється з наведенням. В результаті її рятує стара подруга. Оскільки зло з кожним разом стає все сильнішим, вона відводить її в каплицю, адже тільки так мешканці монастиря можуть дожити до ранку, якщо весь час молитися.
Треба молитися негайно. І що б не сталося, що б ви не побачили чи не почули, не підводьте очей і продовжуйте молитися.
Тільки це їм не особливо й допомагає. Демон Валак жорстко розкидає черницю в чорному одязі. Тут і Скайвокеру прилетіло б, і навіть Нео. Але зате Айрін залишилася ціла і неушкоджена, тому що вона в білому вбранні. Нехай вона і не постраждала, але обзавелася цікавим бодіартом. Віра решти черниць настільки сильна, що переламані хребти не заважають їм повернутися до молитв і прогнати демона. В цей час Ентоні продовжує блукати монастирем і заходить у погріб. Валак оживив загиблу черницю і перетворив її на монстра, або, як би сказав детектив Гі Лапуент.
Демон нападає на священника, але тут приходить Френчі і відрізає йому голову з плечей.
Допомога не завадить.
Дякую. Але прошу, не соромся. Наступного разу одразу стріляй.
Я бережу це на крайній випадок.
Хлопці зустрічаються з Айрін, і з'ясовується, що у неї було чергове видіння, в якому вона бачила живих черниць, але насправді вони давно мертві. І це головний поворот у фільмі. На момент прибуття головних героїв у монастирі вже давно не було живих людей. Згадайте матір-настоятельку, яка не показувала своє обличчя. Або, наприклад, чому ж ніхто не спромігся зняти тіло повішеної дівчини.
Нікого не лишилося. Ми знайшли відповідь, отче. Тепер немає жодних сумнівів. Це місце не святе. Господи.
Але тут на Берка накидається одна з мертвих черниць і ранить його хрестом. Помсту священник обливає демона святою водою і навіть хрест показує. Он який здоровенний, дивись, але все марно. У результаті Френчі завершує відправляння духу в інший світ влучним пострілом з дробовика. Фільм, де нам весь час твердили, що нечисть можна вигнати тільки молитвами, плювками та іншими святими штучками. Але, як показує практика, будь то холодна чи гаряча, чи навіть вогнепальна зброя в рази краще справляється з нечистю.
Спізнилися. Зло на волі.
Ні.
Далі з розмови ми дізнаємося, що Валак зможе вирватися з монастиря тільки в тому випадку, якщо заволодіє душею. Берк каже, що сестра Вікторія, що повісилася, була останньою черницею аббатства Сан-Карта. Але Айрін впевнена, що це було не самогубство, а скоріше жертвоприношення. У монастирі зробили все, щоб Валак не зміг покинути його стін. І є лише один спосіб зупинити зло – запечатати портал.
Ворота у катакомбах. Та нам ні за що це не вдасться без реліквій, без крові Христа.
Христа? Ісуса Христа?
Сестри сказали вам, де вона.
Настоятелька загинула у тунелі до катакомб. І, здається, я знаю, у якому саме.
Добре. Тоді спершу пошукаємо там.
Але, отче, спершу я хочу скласти обітниці.
Священник хоч і не має права, але все ж допомагає Айрін принести обітницю. І та нарешті стає справжньою монахинею. Проникнувши за допомогою ключа в таємну гробницю, вони знаходять посудину з кров'ю Христа, давню реліквію, яка допоможе їм перешкодити диявольським планам. Ну і звичайно ж вони діляться. Хто б міг подумати. Демон насилає на них видіння, де всі троє бачать мертвих черниць і переживають індивідуальні жахіття. Невідомі забирають Айрін у пітьму, і Френчі кидається на допомогу. Він знаходить її у підвішеному одержимому стані, і Айрін накидається на нього. Але Френчі забруднює її лоб кров'ю із священної посудини, прямо як Рафакі з Короля Лева, і демон у результаті випаровується. Ага, повірив, та й маячня. Валака не так вже й легко вигнати бутафорською кров'ю, ніби самого Ісуса Христа. І я навіть не здивуюся, якщо у флаконі були фарби, що залишилися від посвяти Сімби. У результаті одним легким рухом руки перериває потік життя тіло Френчі.
Ну і ніби він помирає. В цей же час на Ентоні, точніше на його око, нападає Даніель, поки Айрін намагається дістати давню реліквію. Але як завжди, щось йде не так. Демон топить дівчину і здається, що ось-ось вона загине. Але ні. Виявляється, що під водою вона розбила посудину з кров'ю Христа, набрала її в рот і вихлюпнула вміст у диявольську сутність, завдяки чому Валак обертається у порох, прямо як вампір на сонці. Ну і демона засмоктує до пекельного порталу. Айрін у результаті все-таки захлинулася водою. І здавалося б, її вже не врятувати, але несподівано раптом оживший Френчі рятує Айрін шляхом поцілунку життя, наче білосніжку.
Ти ж не проти? Це поцілунок життя. Просто так зветься. Це насправді не...
Френчі, як тебе звуть?
Моріс?
Дякую, що ти врятував мене, Моріс.
Вранці герої ховають загиблих черниць аббатства і покидають монастир назавжди. А далі на нас чекає ще один сюжетний поворот. На шию у Френчі видно відмітку у формі перевернутого хреста, а це означає тільки те, що він одержимий. І ні, це ще не кінець. Минає двадцять років і нам показують другу частину закляття. Відома пара психологів Ед і Лорейн розповідають своїм студентам про випадок одержимості Френчі. І схоже, саме він став провідником Валака у наш світ, тобто у всесвіт закляття. І що це виходить? Усі зусилля були марними та демон вирвався з монастиря Сан-Карта? Та це вже зовсім інша історія. Часом фільм був реально страшний, ані трохи не поступаючись попереднім картинам серії, про які ми поговоримо трохи пізніше. Єдиним, чим монахиня відверто програє оригінальному закляттю, так це атмосферою. Обмежений простір перших двох частин іноді викликав мурашки по шкірі. Тут такого, на жаль, не було. Так, величезна кількість дивних черниць у замку теж непогано, але до оригіналу все-таки трохи не дотягує. Крім сюжету у фільмах важливі правильно прописані персонажі та актори, які грають їх. Деміан Бічер у ролі отця Берка досить непогано зіграв свого персонажа. Можливо, йому іноді не вистачало харизми, але в цілому стежити за його діями було приємно. Канада француз Френчі, він же Йонас Блоке, відмінно впорався зі своєю ролью, благо від нього вимагалося небагато. Пару разів з'явитися на початку, потім кудись зникнути та геройське повернення в самому кінці та порятунок сплячої красуні шляхом поцілунку життя. Також варто згадати Бонні Аренс, без якої фільм не був би таким хорошим і незабутнім. Головна лиходійка фільму просто грала саму себе. Її навіть не довелося гримувати і робити яскравіше виражені вилиці, подовжувати і викривляти ніс. Вона і в реальному житті виглядає так само, що тільки надало її персонажу родзинку. Грає вона, як і личить лиходію, несе смерть, страшна, стара, але в той же час притягує своїм шармом і страшною харизмою. Але вишнею на торті є, звичайно ж, головна героїня.
Сестра Айрін, зіграною уродженкою з України Таїса Фарміга. Весь фільм за неї хотілось переживати, і у важкі для неї моменти я мимоволі тримав кулачки, щоб вона вийшла сухою із води. Нехай завжди у неї це виходило. І якщо сприймати «Монахиню» як окремий фільм, то новому глядачеві, який поверхово знайомий із всесвітом закляття, буде важко вникнути в контекст розповіді. Під час фільму також виникають питання, які вимагають пояснення, що і сталося у мене із загадковим числом дванадцять. А взагалі я не розумію настільки низьких оцінок фільму. Можливо, Джеймс Ван вже просто вигорів і списався, але це ми дізнаємось тільки після того, як повністю розберемо чималий всесвіт закляття. А на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд, обов'язково підтримайте мої старання, підпишіться на канал, поставте лайк під відео та напишіть свій коментар. З вами був Олексій, це канал KinoGid, донать на Зе Се У та до зустрічі!